Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! В нас нова сьогодні гра. Нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх.
Наближається чарівна святкова ніч. Усю землю замело снігом, і море, і Карпати. Українські діти чекають на свято Миколая. Яремко і Юстя слухають розповідь матусі про Миколая. Коли він був маленьким хлопчиком, то робив людям тільки добро. І так триває до сьогодні. Святий Миколай приходить щороку з подарунками до кожної дитини, розказувала матуся. Двійнята чекають, коли добрий благодійник завітає і до їхньої оселі. Раптом Яремко і Юстя почули, як хтось тихо постукав у віконце. Діти оглянулись і хутко вибігли на вулицю. Як здивувалися двійнята, коли побачили сніговика Морозка. Яремко з Юстею запитали у друга, що трапилось. Морозко схвильовано розповів, що увесь ліс замело снігом, тому й застрягли сани святого Миколая. Якщо не допомогти Миколаю, то всі малята можуть залишитися сьогодні без подарунків, продовжував сніговик. Ой, лишенько, ми не можемо цього допустити. Діти дуже засмутяться, якщо Миколай до них не прийде, сказали двійнята. Левчику, допоможи, погукали Яремко з Юстею. Швидкий Левчик довго не барився. Не журіться, друзі, не сумуй, Морозку. Я допоможу святому Миколаю вибратися з лісу, сказав Левчик. Ура! Зраділи друзі. Автомобіль витягнув сани святого Миколая із замету, і разом з Миколаєм вони вирушили у дорогу. А коли вибрались із лісу, Миколай подякував автомобілеві за порятунок і поспішив з ангелами-помічниками до українських осель, де його уже зачекалися малята.
Дітки, давайте роздивимося, які подаруночки підготував для нас Святий Миколай, і спробуємо відшукати їх тіні. Знайдіть цукерки з їх тінню. Вірно! А зараз відшукайте кубики і тінь.
Впоралися. Шукаємо ляльку і тінь. Гарна робота. Знайдіть, дітки, самокат і тінь. Мої ви розумнички. Шукаємо робота і його тінь. Дуже добре. Шукаємо санчата та їх тінь. Молодці, дітки. Тепер знайдемо велосипед і його тінь. Добре у вас виходить. Спробуйте знайти дзигу та її тінь. Дуже добре. Шукаємо тінь ведмедика. Правильно. Відшукайте пірамідку, дітки. Правильно, молодці.
Зранку Яремко і Юстя з радістю розгорнули кольорові пакунки. А там і цукерки, і мандаринки, і книжечки. Скільки радості й сміху приніс святий добродійник у кожну дитячу хату. Не забув Миколай подякувати Левчикові за допомогу. Поки автомобіль солодко спав, залишив на його капоті величезний пакунок. Малята, будьте завжди слухняними та допомагайте іншим. Тоді святий Миколай обов'язково завітає до вас з подарунками.
Ви найкращі. До нових зустрічей, малята!